В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox F M. Я її ведуча Вероніка Клюка. Сьогодні я разом з діджеєм Аліною будемо покращувати ваш настрій. На календарі сімнадцяте жовтня, четвер, а це означає, що час вдягати яскравий одяг. Бо сьогодні день яскравого вбрання. Цей веселий день закликає всіх вдягнути весь яскравий одяг, який ви не вдягнете у звичайний день. Можливо, це день поганого смаку, помітного одягу і веселих людей, які беруть участь у святі, зате він точно покращить ваш настрій. Отож, якщо ви ще не в яскравому одязі, то у вас ще є друга половина дня, щоб її вдягнути. День вирішення конфліктів – це ще одна щорічна подія, що припадає на третій четвер жовтня. Вона підкреслює важливість мирних методів у вирішенні суперечок. Цей день нагадує про те, що конфлікти хоча й неминучі в нашому житті, але їх можна вирішувати, не вдаючись до агресії чи насильства. Міжнародного дня боротьби з бідністю – це ще одна подія сімнадцятого жовтня, яка варта уваги. Її мета нагадати про те, що злидні – це порушення права людини на гідне життя, і що з бідністю потрібно боротися. Отож, якщо ви знаєте таких людей, що потребують вашої допомоги, то обов'язково згадайте про них у цей день, та й не тільки сьогодні. Намагайтеся допомагати тим, хто цього потребує. Як то кажуть, добро повертається у сто разів. Ось такі події сьогоднішнього дня. З вами була Вероніка Клюка. Всім па-па!